Маємо на продаж гарну Шкоду Фабію, свіжопригнана, 2009 рік, 1,4, звичайний атмосферний двигун, гарна комплектація, титанові диски, оптика лінзована, протитуманні фари, кузов в гарному стані, акуратна, не зачухана. Десь має тут щось тільки на крилі мінімально, а тут якась коцка чуть-чуть є. Маємо задні парктроніки, фаркоп, подвійне дно в багажнику. Повністю комплектна поличка, сіточка. От подвійне дно, знак. Зараз відкриємо. Є запаска, домкрат, аптечка. Салон гарний, не затертий. Тканина, але дуже гарно, акуратна. Всі коврики, все повністю гарне, ціленьке. Самопорід, навіть водійський, ніде не просівша. Збережена машина, видно, що машину любили. Є передні склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, всі ручечки, все гарне, акуратно, не затерте, не зашморгане. І пробіг 245 тисяч.